Креативний новинар. Свіжа добірка найцікавіших новин креативних індустрій за тиждень, що минув. Ведуча подкасту Марія Ланова.
Усім привіт! З вами Марія Ланова, і ви слухаєте подкаст, в якому я хутко розповідаю про найцікавіші новини тижня в креативних індустріях. І повірте, прихід весни – не єдина гучна подія, що відбулася за останні дні, тож маємо про що потеревенити. До справи! Українські дизайнери з Kyiv Type Foundry розробили безплатні шрифти, які позначають станції в київському метрополітені. В добірку увійшли 6 шрифтів: Метро Роман, що став відродженням літер червоної гілки, Контракт, натхненний станцією Контрактова, Blue Line – візитівка синьої гілки, а також Спорт – інтерпретація шрифту з Палацу спорту, Botanical, натхнений золотими воротами, та Харків зі станції Харківська. Шрифти можна завантажити безплатно за посиланням в описі подкасту. Наступна станція – невдалі редизайни. Нещодавно дизайнери YouTube трохи погралися з інтерфейсом та спричинили цим справжню бурю емоцій в користувачів. Зокрема, в настільній версії застосунку помінялися місцями секція коментарів та пропозиції щодо подібних відео. Наразі зміна торкнулася лише частини користувачів. Вони ж сприйняли її не дуже тепло. Настільки, що в мережі вже з'явився запит на диво-плагін, який зможе анулювати це дизайн-рішення. Українська креативна лабораторія Гусєв Арт Lab створила сайт-хронограф російсько-української війни. Він нагадує українцям та іноземцям, що жорстока війна Росії проти України розпочалася не 24 лютого 2022 року, а значно раніше. Сайт є своєрідним відображенням українського часового поясу та показує, скільки років, місяців, днів, годин, хвилин та секунд триває наше протистояння окупантам. Для того, аби нарешті зупинити цей годинник, автори проєкту закликають донатити благодійним фондам та підтримувати ЗСУ. Тому якщо сьогодні ви ще не встигли відправити свій донат на перемогу, це ваш знак. Українська художниця Аля О, яка мешкає у Франції, започаткувала арт-проєкт під назвою «Not Sure How Anyone Else Does It». В його межах мисткиня створює унікальну вишивку на власних фотографіях окупованого міста Соледар. За допомогою голки та нитки художниця перетворює фото на вишукані текстильні твори. Цей процес є способом зберегти спогади про рідне місто, яке зараз переживає трагічні часи, та привернути увагу іноземців до війни в Україні. Український митець Сергій Майдуков створив обкладинку для друкованого номера видання The Guardian Weekly. Тема випуску «Самотня дорога України. Чи є після 2 років вихід із путінської війни?». Його присвятили другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Митець зазначив, що цією роботою хотів донести цивілізованим країнам, що сьогодні вони спостерігають не за прикордонним конфліктом, а за процесом стирання країни разом з її народом.
Стартував конкурс для дизайнерів Ukrainian Design The Very Best Of, який до цього 2 роки був на паузі. В його межах дизайнери мають можливість продемонструвати свої найкращі проєкти, заявити про себе та зробити свій внесок у розвиток українського дизайну. На конкурс приймають роботи в 5 категоріях: графічний дизайн та брендинг, диджитал-дизайн, ТБ-промо та відеографіка, продуктовий дизайн, а також дизайн навколишнього середовища. Подати заявку можна до 26 квітня за посиланням в описі подкасту. Якщо відчуваєте потребу посилити свої навички з дизайну, долучайтесь до нової акції від Креативної Практики та ArtHuss. В її межах серед усіх, хто до 15 березня пройде безплатний курс «Основи дизайну» та викладе свій сертифікат у сторіс, розіграють книгу Кет Голмс «Невідповідність. Як інклюзія формує дизайн». Це хороший спосіб розібратися з ключовою теорією композиції, типографії та дизайн-процесу, а потім продовжити свій шлях розвитку в дизайні з цікавою літературою. Деталі розіграшу залишили для вас в описі подкасту. Віллі Вонка вже не той. У Британії скасували тематичний захід за мотивами фільму через оманливу рекламу, яку створив, вгадайте хто? Правильно, штучний інтелект. Реклама, створена нейромережами, обіцяла незабутній день з зачарованим садом, де ховаються гігантські цукерки та загадкові скульптури. Натомість відвідувачі отримали порожній склад із розкиданим пластиковим реквізитом. Як бачимо, зі штучним інтелектом не завжди все буває в шоколаді. Тому з добросовісністю в рекламі треба бути обережним. Photoshop для музикантів? Ані слова більше, подумали в Adobe та випустили нову програму на основі штучного інтелекту для створення музики. Інструмент під назвою Music Gen AI Control генеруватиме аудіо з текстових описів, а користувачі можуть регулювати темп, інтенсивність та інші характеристики треку. Наразі розробка не є вседоступною і коли стане, невідомо. Але в мережі вже обговорюють, як Adobe вчинятиме з авторським правом і чи не обуриться середньостатистичний Емінем, що на його треках навчатиметься штучний інтелект. Студія «Культура» створила в Німеччині серію з 8 плакатів, присвячених 10-й річниці Революції Гідності. Ця кампанія не лише нагадує про важливі події 2013-2014 років, але й закликає до активної боротьби за справедливість, свободу, згуртованість та права людини. Крім того, вона є анонсом німецькомовного онлайн-курсу Українського інституту про розвиток громадянського суспільства в Україні, починаючи від 80-х років і до наших днів.
Друзі, саме час зробити паузу, щоб нагадати: війна триває. Наш партнер фонд «Повернись живим» з 2014 року забезпечує підтримку Збройних сил України. Системно, прозоро, кваліфіковано. В описі до цього випуску ви знайдете посилання, за яким ви можете закинути фонду донат. Сума неважлива, хоч 10 гривень, хоч 100. Маленьких донатів не буває. Всі вони – внески в нашу майбутню перемогу.
Українська креативна студія Twid розробила фірмовий стиль для американського медтех-гіганта DocGo. Під час роботи команда мала врахувати одразу 4 різні сегменти аудиторії – пацієнтів, партнерів, інвесторів та майбутніх працівників. Почали Twid з розробки функціонального вебсайту. Тепер він став виконувати не лише декоративну функцію, але й покращувати користувацький досвід. Наступний крок – побудова великої презентації на 100 слайдів для інвесторів, яка містила основні дизайн-елементи – візуальну мову, форми та анімацію. Загалом нова дизайн-система DocGo стала переродженням попереднього стилю бренду зі збереженням впізнаваних елементів – логотипу, деяких кольорів та шрифтів. Оцінити повне перевтілення бренду від Twid можете на Cases. Відчуваєте, що в подкасті бракує новин про досягнення вашої команди? Ось що треба робити. Створіть профіль на Cases та публікуйте там ваші дописи, статті, кейси або новини. Це допоможе нам звернути на вашу новину увагу. Bloom Büro та платформа соціальних змін запускають спільну менторську програму. Програма створена для представників благодійних фондів, громадських організацій та соціальних підприємців. Вона має на меті надати дієві інструменти для запуску маркетингових процесів в організаціях, аби доносити цінність ініціатив, ефективніше залучати підтримку та допомагати ще більшій кількості людей, які цього потребують. Програма стартує 20 березня та триватиме до 1 травня. Долучитися можна за посиланням в описі. Ще один крутий дизайн-кейс подарувала нам на цьому тижні команда League Design Agency. Вони представили проєкт айдентики для сучасного спа-центру. В основу дизайну лягла візуалізація поєднання води та рослин як символу гармонії та релаксації. В логотипі агенція підтримала ідею комбінації двох природних компонентів. У шрифтову частину інтегрували посилання до води завдяки хвилі, яка заповнює першу літеру, а в ілюстративній іконці зобразили рослину. Подивитися повний кейс та зловити дрібку натхнення можете за посиланням в описі подкасту. І новина на десерт. Ілюстраторка з Норвегії, 29-річна Йоганна Мартінсен Брюкфєльд, написала портрет Путіна. Якщо на цьому моменті у вас з'явилося різке бажання перемикнутись, розуміємо. Але не поспішайте. Річ у тім, що роботу дівчина створила із 40 тисяч малюнків пенісів. Авторка давно мала ідею написати портрет в подібній техніці, але не могла вирішити, хто ж заслужив стати його героєм. Звісно, з пенісами чи без дивитися на це обличчя в будь-якому разі неприємно. Але напрям думки художниця обрала правильний. На цьому моменті наш випуск добігає кінця. Час розбігатися робочими чатиками, ловити перші березневі промені та обговорювати новини з колегами. А ми почуємося вже за тиждень.
Цей подкаст створила для вас команда освітньої платформи Креативної практики. Щотижня ми публікуємо для вас добірки новин про дизайн, оновлення продуктів, нові проєкти вітчизняних дизайн-студій та події, які не можна пропустити. Підписуйтесь на нас, щоб щопонеділка отримувати нові випуски. Подкаст «Креативний новинар» можна слухати на платформах Apple Podcasts, Spotify, Megogo та NV Podcasts. Також підписуйтесь на креативну практику в Тіктоці, Інстаграмі і Телеграмі. У нас там ще багато цікавого.